Хочеш заробляти дохуя, лежачи на дивані? Ти що, такого нема, треба ходити на роботу. Або здати свою машинку в каршеринговий сервіс PORTO і заробляти пасивно з малишки. Для того треба чинази з фотки, тут як із дівчиною біля кожного куща з різних ракурсів, тудим-сюдим. І не дай Бог, ти це будеш робити вночі. Її ж тоді ніхто не візьме в оренду. Чуєш? А може, в тебе биток з Америки? Або ти, падло, скрутив пробіг? Ай-яй-яй. Коротше, все має бути чітко і чесно. Тоді і капусточка буде норм. Бабло прийде на карту, і ти підеш бухати? Так нельзя. Під час орендування авто ти маєш бути на зв'язку як з рідною мамою. Є лайвчат, там собі зручненько все вирішуєш і все на мазі. PORTO є навіть авторизація через Дію. Все чесно і прозоро. І ласточку свою треба трохи хоч в гарному стані мати, бо зараз оце по селам, по болотам, блядь, їздять, потім хер відмиєш. Тому чистесеньке авто треба здавати в оренду і в такому самому стані отримувати. Перекинь другу, який теж хоче заробляти пасивно.